Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна велюрова, однотонна в євророзмірі, ціна дві тисячі гривень. Вона неймовірно стильна в трьох кольорах. В мене буде сьогодні на відео бежевий колір, ще є рожевий та пудровий. Пакування тут, самі дивіться, яке воно гарне, об'ємне, подарункове. Тут на ручках є бренд, фірма написаний, на двох бігунцях. Це дуже зручно, адже буває один псується, то інший буде вам на заміну, працюючий. Сумка дійсно дуже об'ємна, важка і красива. Бачите, тут всюди є логотипи, красиво оформлена, красивого кольору, до речі, підходить і якісна сумочка, і дуже гарно підходить під саму постільну білизну по кольору. Тут в нас йде така ось рельєфно вирізаний велюрчик з вишивкою. Це в нас підковдрочка, наволочки і простиня ще в комплекті. Зараз я вам розкрию, розстелю на дивані, і ви тоді вже більш зрозуміліше буде, що як виглядає і що з чого складається. Але хочу одразу сказати, що це постільна білизна преміум якості, велюрчик плотний, дуже м'який та якісний. Ціна дві тисячі гривень за євророзмір. Тож давайте відкривати цю красуню і покажу, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Розпочну вам показувати з простирадла, так як і вчора. Воно звичайне в нас, не на резинці, збільшеного плюс євро розміру двісті сорок на двісті шістдесят. Підходить на євро та євро плюс ліжко. Як на диван, так і на звичайний матрас буде гарно дивитися, буде гарно сидіти це простирадло. Як ви помітили, то воно йде з такою ось рюшею з трьох сторін. Дуже красива, гарна рюшка. Велюр преміум якості, плотний, дуже бархатистий, м'якусінький, ніжнюсінький. Такий, як трошки навіть, мені здається, як з переливчиком красивим. Однотонне в нас простирадло. Е, нагадаю, що це постіль преміум якості. Е, три кольори, такий ось бежевий, світлий, як в мене на відео, потім ще є сірий та пудровий. Е, ви можете написати мені в особисті повідомлення, і я вам скину ті кольори, які маю в наявності цієї постільної білизни. Ось так виглядає постіль із середини. Як ви бачите, всі шовчики в нас ідеальні, рівненькі.
Дві наволочки в комплекті п'ятдесят на сімдесят. Дивіться, з одної сторони, який чудовий вибитий, вишитий малюночок. Це спеціальна технологія вирізання по велюру, тобто цей малюночок є нероздільним з основним полотном. З однієї сторони ми маємо ось такий малюночок дуже гарний. Є також рюша з чотирьох сторін, яка оздоблена вишивочкою. І сама вишивка, надпис вишитий якісний та малюночок так само вишитий якісний. З од-, йде на одній наволочці з однієї сторони малюночок, на іншій буде з іншої сторони. Внутрішня сторона в нас така сама, як простирадло, однотонний, гладенький, м'якенький велюрчик. Також ось є вишивочка і одягається на запах. Запах у нас розпочинається ось тут, тобто він достатньо гарний, глибокий. І ось такий вигляд має зсередини велюрчик. Нагадаю ще раз, наголошу, що це постіль преміум якості, дуже-дуже якісна, плотний, м'якусінький, бархатистий, гарний велюр, лише євророзмір, ціна дві тисячі гривень. І ось так виглядає постільна білизна повністю з підковдрою, простирадлом та наволочками. Чесно, постіль неймовірна, вона дуже стильно виглядає. Підковдра в нас виконана в такому же самому е, стилі, як і наволочки. Верхня частина – це ось такий вирізаний за спеціальною технологією велюрчик одним полотном. За рахунок ось цього малюночка, до речі, вона і має такий неймовірно гарний вигляд. Також є рюшка, така як на наволочках, вона відокремлюється вишитою ниточкою. Є, точно так, як на наволочках, вишитий надпис якісний. І ось такий малюночок. Дуже м'якенька тканина, плотна ткан-, тканина преміум якості. Постіль пошиття відмінне, ниточки взагалі ніде не торчать, нічого. З внутрішньої сторони ми маємо ось такий однотонний гладенький велюрчик. Застьобується на замочок. Зараз покажу, знизу більш так розташований замочок, закритий додатковою тканиною, щоб не було видно саму змієчку. Фурнітурка працює дуже-дуже добре. Ось такі шовчики маємо всередині, як ви бачите, ідеальні, так як вам і говорила. Фірма, до речі, Колоко, то я вам щось і не сказала за фірму. І ось такий вигляд має тканинка зсередини. Як ви бачите, у мене не світла ковдра, тобто не біла, і зовсім не просвічується велюр, тому що він дійсно плотний, якісний, преміум якості.
Е, Також подарункове пакування йде ця постіль, як ви бачили на початку відео. Тож ідеально, якщо ви хочете комусь зробити сюрприз, приємно, подаруночок, то ця постіль підійде ідеально. Не, не треба вам вже а, якогось додаткового пакування. Кольори є такі, як у мене на відео, світло-бежевий, є сірий та пудровий. Більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь або пишіть мені в особисті повідомлення, і я вам скину кольори наявні цієї постільної білизни. Отримали першу пробну партію, невеличку. Тож, якщо вам сподобалася постільна білизна, то не баріться, а одразу замовляйте.